І в той самий час у вас відбуваються цікаві події на кордоні. Знову попхалися з Білорусі мігранти.
Так, які дуже себе нахабно ведуть, кидають каміння, гілки, застосовують різні шліфувальні машини, щоб порізати бар'єр. Ну і, власне, є така статистика, що лише за одну ніч польські служби запобігли близько 300 спроб незаконного перетину кордону. Ну і було би цікаво почути вашу думку, що ви думаєте стосовно активізації таких агресивних дій зі сторони білорусів, на що вони, в принципі, спрямовані, і як військові прикордонники реагують на такі провокації Лукашенка і взагалі які можуть бути наслідки?
Ну, Лукашенка Росія, але ми про це говорили, як казав наш президент, так це ж було ж вже, ми ж про це говорили рік тому.
Ну, ми про це говорили рік тому, але тут я, знаєте, тут я якби, я абсолютно не заперечуючи того, що там є акція білоруських служб, там, напевно, вже утворилася ціла купа підприємств, які складаються з білоруських силовиків, там у них досі, здається, воно КГБ називається, так? Якби, і які заробляють на цих міграційних шляхах. Натомість я якби теж не є такий, що не буду кидати камінь у сторону теж польського уряду тут. Я вже, ну тобто, криза міграційна на кордоні з Білоруссю триває від 2021 року. Тобто, скільки це вже 4 роки ми маємо, да? І тут є така ситуація, чомусь оці ось статистики, про які ви говорите, я вже давно побачив і за попереднього, і за теперішнього уряду, які ніби політичні конкуренти, але обидва вони оцими питаннями міграції, питаннями статистики, особливо міграції, якщо ми говоримо про арабські чи африканські країни, якби оці ось статистики нападу на кордон чомусь мають дуже виразне відчуття політичного часу в Польщі. Так, зараз, от те, що я вам говорив, так, коли приймалося це міграційне законодавство в Сеймі, чомусь у нас зразу почали дуже сильно публічно подаватися статистики щодо тих людей, які йдуть через кордон там зі сторони Білорусі, і що вони збільшують, насправді не такі великі групи людей. До чого я веду? До того, що якби міграційне законодавство – це дуже слизька річ у польській політиці. Це